Доброго раночку, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар і людина, яка говорить про важливі речі. Що хочу вам сьогодні розповісти. В мене волоси на голові дибом стають, коли я уявляю нашу перемогу. Коли сотні тисяч бійців, які висилали в свої сім'ї по 100 тисяч в місяць, у кого така зарплата, у кого менше, та навіть коли 30 висилають, це хороші гроші, сім'я може на них прожити. От, <clears throat> коли вони всі залишаться без роботи, повернуться в свої розбиті квартири, що вони там будуть робити, як ви думаєте? От немає роботи. Яка робота в Україні, коли їх всіх звільнять? Вони ще всі контужені, з ПТСРами, з зміненим сприйняттям світу. Вони будуть бухати. Тому задача зараз суспільства готуватись до адаптації цих бійців, щоб для них були пільги, щоб для них швидко знаходилось якесь заняття, якась робота. Нехай не на 30 тисяч, хоч на 10, але якась робота. Щоб вони чимось займалися, були корисними. Бо вони будуть викинуті просто з суспільства. Це будуть сотні тисяч головорезів, наркоманів, алкоголіків. Пам'ятаєте, яка була ситуація після Афгану? Афганський синдром, які вони повертались. Так там скільки там було тисяч? А скільки зараз повернеться додому? В суспільстві буде велика проблема. І ми дуже незадоволені владою. Ми вважаємо, що владу треба змінювати. Що пан Зеленський повинен віддати булаву Залужному і тихенько піти собі на пенсію. А країною повинні керувати хто? Військові і волонтери. Так, це буде військова диктатура, але ми вважаємо, що у нас іншого шляху немає. Цю війну виграє ЗСУ, значить, і подальшу долю країни повинно вирішувати ЗСУ. Ті люди, які дійсно на передках воювали, відвоювали наші оселі, сім'ї, нашу свободу.
Тому до перемоги треба вже зараз готуватись, думати, як адаптувати сотні тисяч контужених з ПТСРами, з психічними розладами людей. Бо вони люди. Дякую за увагу. Разом до перемоги.